Маєш автомобіль з безключовим доступом? Захист авто ефективно захистить твій автомобіль від викрадення.
Вітаю на каналі! Чергова реалізація від компанії «Захист авто». Сьогодні протикрадіжна система CanLock встановлена на автомобіль Toyota Highlander дві тисячі двадцять другого року. Свіженький автомобіль, подивимось, як діє система захисту в даному авто. Пробуємо завести за допомогою кнопки Старт-Стоп. Бачимо, що нічого не відбувається, характерного Ready напису немає. І тим часом починає лунати сирена. Тільки після введення секретного коду автомобіль відблоковано і ми пробуємо від'їжджати. Повторно нажимаємо кнопочку Старт-Стоп і бачимо, що з'явилась характерна позначка Ready, що означає, що гібридне авто готове від'їжджати. Пробуємо від'їхати і бачимо, що вмикається передача. Ось таким чином діє протикрадіжна система CanLock версія Pro в автомобілі Toyota Highlander дві тисячі двадцять другого року. Звісно, не обов'язково натискати таємний код, можна скористатися аплікацією, яка встановлена на телефон, або брелком, який автоматично відблокує автомобіль. Дякую за перегляд, до наступних реалізацій.
Захист авто ефективно захистить твій автомобіль від викрадення.